Пане Романе, відомий факт, що в принципі систематичний масаж шиї, він впливає на поставу людини. Скажіть, будь ласка, чи допоможе в даному випадку масажна подушка R Motion Pillow позбавитися так званого терміну черепаша шия?
Ну, взагалі, якщо говорити про поставу людини, то там якби має бути цілий комплекс масажів. І, як правило, починається він з таких делікатних, легких масажів шийного відділу. Тому що оце поняття черепашечна шия говорить про те, що людина тривалий період сидить в незручній позі. Тобто в неї голова чуть-чуть нахилена вперед, і виходить, що м'язи шиї постійно її тримають не в вертикальному положенні, а в чуть нахиленому. І якщо взяти до уваги вагу голови, а голова в нас може важити від 5 до 8 кілограм, то це є досить серйозне навантаження. Це спазмує м'язи, це може зжимати, тобто не давати можливості відновлюватися міжхребцевим дискам в шийному відділі, навіть коли людина спить, тому що зажимається все. І ті самі спазми, вони погіршують циркуляцію крові. Відповідно, воно тягне за собою ще цілий ланцюжок різних захворювань, такі як остеохондроз, защемлення. І в майбутньому це буде відображатися на поставі, тому що будуть тягнутися м'язи грудного відділу, а потім і поперекового. І за декілька років людина може стати інвалідом. Щоб цього уникнути, то масаж подушечкою дозволяє зразу знімати оті спазми. Ця першочергова проблема, яка виникає. І знімаючи ці спазми, ми знову ж таки покращуємо циркуляцію крові, а це живлення для хрящової тканини, а це запобігання защемленню нервових корінчиків. І, відповідно, постава в людини стає більш рівна. Єдине, що при таких проблемах подушкою R Motion потрібно користуватися щовечора, для того, щоб кожного дня після роботи знімати оце навантаження. І ще я би торкнувся такої проблеми, яка теж в шийному відділі, це і називають по-різному холка чи вдовиний горб. І це теж накопичення рідини в певній ділянці, і вона є, по-перше, косметично неприємною, тобто її не хочеться, щоб вона була. Крім того, там накопичується багато різних солей, токсинів. І роблячи масаж подушкою, ми можемо зменшити його.
Не завжди вдається повністю його позбутися, оскільки це гормональне, скажімо, захворювання, і воно виникає в жінок після клімаксу. І роблячи цей масаж, ми знову ж таки що? Ми покращимо циркуляцію крові, ми розганяємо всі ті токсини, і, відповідно, ця холка, вона зменшується. Але знову ж таки, робити таку процедуру потрібно щодня. Тоді буде результат.
Дякуємо вам.